Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, нам необхідно прийняти порядок денний. Одне єдине питання виноситься про внесення змін до бюджету Овруцької міської територіальної громади на 24 рік. Одненьке питання. Добрий день. Тому хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Шановні колеги, нам необхідно прийняти регламент. Я думаю, тут скільки? 3 хвилини?
Одна.
Одна хвилина. Ну, для годіння хоч. Хто за такий регламент, щоб по даному питанню 3 хвилини, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Нам необхідна лічильна комісія.
Шановні колеги, з вашого дозволу запропоную до складу лічильної комісії включити депутатів Горощука Миколу Васильовича, Давидюк Юлію Вікторівну і Загребельну Тетяну Андріївну.
Поступила пропозиція до складу лічильної комісії включити Гарашук Миколу Васильовича, Давидюк Юлію Вікторівну і Загребельну Тетяну Андріївну. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Шановні депутати, на жаль, дуже дорогою ціною сьогодні наші воїни все роблять, щоб захистити нас, захистити Україну, весь український народ. Зараз ми отримали сумну звістку із Фосні. У нас Рибінський Олексій загинув, дружина поїхала до нього у Покровськ і безпосередньо хотіла зустрітися з чоловіком, але, на жаль, до неї вийшов командир і попередив, що чоловік загинув. Зараз ми практично отримали сповіщення із Яцкович Мирошниченко Ігор, якого дуже добре знаю, дуже багато, 143-го батальйону, дуже багато років вже на війні. Приїхав додому, попрощався, знаючи, які важливі завдання мав йти виконувати. І теж вчора отримали сповіщення, як безвісти зникли, але реально спілкувався з командиром. Він знаходиться на окупованій території, там не можна просто туди потрапити, забрати. Два сина з Поліського. Я їздив до матері, сповіщенням було і зараз знову, як безвісти зниклих. Тому все, що ми можемо зробити, пам'ятати про кожного нашого воїна і допомагати їм. І все, що ми можемо зробити, кого ми не дочекалися, пом'янути хвилиною мовчання. Дякую. Переходимо до розгляду. Про внесення змін до бюджету Овруцької міської територіальної громади за 24 рік.
Доброго дня. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 26 грудня щодо розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладам загальної середньої освіти за спеціальним фондом, нам виділена сума даної субвенції 541 тисяча 700 гривень. Ми її маємо прийняти у бюджет 24 року, використання буде проводитись протягом 25 року.
Шановні колеги, можливо, якісь є запитання? Якщо немає. Тоді ставлю на голосування проектне рішення про внесення змін до бюджету Овруцької міської територіальної громади на 24 рік. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую вам. Шановні колеги, можливо, якісь оголошення, зауваження?
Я хочу запитати, шановний Ярослав.
Прошу.
Я хочу запитати за дошкільну освіту. Ми як знаємо, що наші будуть освітяни отримувати 1300 гривень з 1 січня. Там буде все автоматично. А що чекає дошкільнят? Так як закон про дошкільну освіту приймається 1 січня 2025 року.
Ну, давайте так. Я думаю, я не люблю, знаєте, коли ми займатися тавтологією. Коли ми безпосередньо пояснили раз, що винесена постанова Кабінету міністрів, і, на жаль, поки постанови по дошкільній освіті в нас немає, щоб в нас були підстави здійснити виплати дошкільням. І від того, що ми будемо кожен раз на сесії піднімати, у нас не додається, що ми зможемо зробити виплати. Більше десь у нас 150 вихователів, це більше 150 педагогів. Я з дорогою душою, але якщо дозволить чинне законодавство, то чому б і ні? Прийнято таке рішення, значить таке рішення.
Дякую.
Ми звернення робили до кожної цей і сказали, що вони розглядають. Я зустрічався з керівником департаменту, бо ви мені задали питання, і зрозуміло, я не хочу виглядати потім, щоб змістовно дати відповідь. Наталія Євгенівна відповіла мені слідуюче. Іван Ярославович, працюють зараз <clears throat> в Міністерстві освіти і розглядається теж питання, щоб були враховані вихователі, які значаться як педагоги в дошкільній освіті. Як тільки буде цей, тому я з дорогою душою. І повірте, що не буде ніяких. Можливо, у когось ще якісь є запитання? Що стосується оголошення по Чорнобилю, значить, зараз розглядається питання, дійшло воно вже все-таки до прем'єра по чорнобильських коштах, і зараз вони проводили зустріч якби на рівні уповноваженого з прав людини, проводили зустріч з Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів. І я думаю, що десь скоро буде зустріч у нас така з представниками якби від чорнобильців. І я наскільки розумію, що на рівні голови Верховної Ради і на рівні прем'єр-міністра розглядається питання, що прийняли все-таки якось до уваги і до виконання оці доплати, які здійснювалися чорнобильцям. Як це буде, в який спосіб, не готов сказати, але якщо, в принципі, така інформація буде питати вас як депутатів, то зараз я думаю, що десь на рівні прем'єра дане питання має розглядатися по суті.
Це така ситуація. Тоді порядок денний вичерпаний. Всім дуже дякую. Бажаю всім нам переможного слідуючого нового року. Це саме головне питання. Саме головне питання. І дай Боже, щоб наші всі хлопці, всі герої повернулися з війни з перемогою. Це, мабуть, саме заповітніша мрія всього українського народу. Тому чим можемо, допомагаємо, стараємося для їх. Я зараз теж планую виїзд на Курахово. Думаю, в перших числах тільки підготуємо машину і хочемо завести їм дрони. Більше 50 дронів. І ще там вони попросили ряд таких технічних засобів захисту, і будемо виїжджати до їх для того, щоб теж підтримати. І тому це всі заходи, які відбуваються. Дякую вам, дорогі, шановні наші депутати. Тому всім вам бажаю здоров'я. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже вам дякую.